Ви коли-небудь замислювалися, чи є у вашому кабінеті всі необхідні засоби для екстреної допомоги? Наша мета – зібрати ідеальну аптечку, яка врятує ситуацію. Мене звати Маєвська Тетяна, я кандидат медичних наук, лікар-судинний хірург, лікар-косметолог, трихолог, викладач кафедри загальної патології, хірургії та реанімації. На нашій першій лекції курсу «Невідкладні стани в практиці лікаря-косметолога» я розповім про must-have аптечку, 10 чітких кроків екстреної допомоги без помилок, повний склад аптечки лікаря-косметолога від базових засобів до спеціалізованих препаратів, а також особливості антиснід набору та протишокових засобів. Наприкінці лекції ви отримаєте PDF-файл із детальним переліком необхідних препаратів, щоб ви могли легко підготувати свій кабінет до будь-якої ситуації. Реєструйтесь і до зустрічі!